Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Відео буду розпочинати з мотивації, трошечки з вами замотивуємось. Зараз планую розморозити холодильник. Треба попрасувати білизну, от чого сьогодні мені захотілося попрасувати. І сходимо в магазин, купимо продукти і приготуємо щось смачненьке. Тож запрошую вас до перегляду. У нас, до речі, сьогодні зранку не було води, і в деяких квартирах в нашому будинку не було світла, тому що ремонтували ліфт. От. І, знаєте, стався такий флешбек на той час, коли ми сиділи без світла, без води. І зараз ходять розмови про те, що треба готуватися до того, що знову будуть відключення. От, до речі, напишіть в коментарях, чи готуєтесь ви щось купуєте, павербанки, генератори і тому подібне. Я, наприклад, не готуюсь, ми, наша сім'я. От, і мені чогось здається, що все буде добре і буде у нас електроенергія. Напишіть свої думки з цього приводу в коментарях, буде цікаво почитати. Холодильник у нас маленький, нам його вистачає з головою. Так, він зараз майже порожній, треба все дістати. Хочу вимити всі полички. От, морозильна камера потребує розморозки, бо там є лід, який намерз. Ось волосся. Зараз дуже в мене сипеться волосся, його можна побачити скрізь, на жаль. Так, що, дістаю продукти. На дверцятах взагалі треба все передивитися. Можливо, щось вже треба викинути.
Оливки завжди є ось такі в запасі в холодильнику, щоб можна було в будь-який момент приготувати пасту. Так, соєвий соус, це бальзамічний крем, шампанське <laughs> стоїть, як бачите, вже тут давно воно стоїть. Так, ось ці пасти для бограчу, цукерки. Так, це бальзамік теж. Чогось я ним не користуюсь. Це мені передали пляшечку домашнього вина. Дуже смачне, в мене було дві таких пляшки. Якраз на один бокал. І одну пляшечку я вже випила. Ще є баночка малини. Мені здається, це ще Сергія мама робила малину з цукром. І вона, як бачите, зберігається дуже добре. Так, і ось це треба дістати. Все, що з морозилки, кидаю в миску. Вареники, пельмені трошечки є. Так, лід можна дістати. Ага, тут навіть прилипло. Так, це що у нас? Забула, як називається. Мабуть, треба викинути. І є сало. Треба його передивитися. Все. Можна вимикати холодильник. Я вже вимила всі полички, поставила їх сушитися. Мию без хімії, просто вимила губкою і засобом для миття посуду. Ще ось взяла губку, зараз хочу протерти стіл обідній.
Так, повертаюся до холодильника. Лід вже розтанув, можна його прибирати. В таз набрала води і додала сюди засіб для миття посуду. І тепер буду намилювати холодильник і морозильну камеру. Тут є ось така плямка від іржі, яка не відмивається просто миючим засобом. Я зараз хочу спробувати ось такий засіб у мене є. Я ним користуюсь для змішувачів. От. І хочу трошечки наприскати і подивлюсь, чи допоможе, чи ні. Тут взагалі ось написано, що навіть для одягу підходить цей засіб. Це Сергій купував. О, ви знаєте, супер. Відтирається. Все очистила. Вже набрала чисту воду, взяла ганчірочку і тепер буду все начисто витирати. Все чистота ідеальна. Хоча в мене завжди холодильник чистий, тому що я завжди підтримую цю чистоту. Якщо десь щось розлилось чи розсипалось, то я одразу все протираю. Вже увімкнула холодильник, переклала шпинат в зіп-пакет. Ще пригодиться, він ще нормальний. Також варенички в один пакет з пельменями зложила. І сало теж склала в один пакет. Тут в мене кріп вже порізаний.
Все, полички досохнуть і тоді складу вже все в холодильник. Полички вже висохли, я їх вставила, розклала продукти по місцях і все, краса. Так, я вже прийшла в магазин, у мене є список, що треба купити. Мені потрібні печериці. Є ось на вагу, є вже запаковані варіанти. Гарбуз вже продають, розрізаний навпіл. О, знайшла по акції кускус 19,99 за упаковку. Не планувала брати, але в мене закінчився, тож візьму. І ось ці макаронси смачненькі. Щось вони тут пом'яті. О, знайшла два цілих. Теж беру. Тістечко. Люблю ось такі заварні і такі еклери. Дивіться, яка величезна упаковка. Тубус такий. Це чіпси. Перший раз бачу. Це вже так, знаєте, щоб об'їстися і більше ніколи не хотілося. 400 гривень. По акції ось такий сир моцарелла 35 гривень, сосиски, ікра червона. А, купуєш одну, а друга в подарунок. Масло вершкове. А, я колись таке брала в метро. Мені ще потрібні плавлені сирки. Знайшла ще по акції рис. Це польський рис. Дивіться, ось такий довгозернистий. 50 гривень за пачку. І дивіться, за 20 гривень, а коштував 63 гривні. Ось такий середньозернистий. Перший раз, до речі, чую середньозернистий рис. Як це? Виробник Польща. Мабуть, візьму, спробую, хай буде. А на вулиці справжнє бабине літо. Дуже тепло, 28 градусів тепла. Я вже повертаюсь додому з магазину. Покажу вам, що купила. Макаронси взяла. Взяла сир моцарелла. Тут у мене в пакеті печериці та цибуля.
Вершковий сир плавлений, родзинки. Взяла спробувати цей рис. Термін до 11 місяця 23-го року. Тобто час ще є. Кускус, дві упаковки і синя капуста. Ось така гарненька. Треба пересипати кускус. Я люблю, коли все в контейнерах. Я тоді бачу, що в мене є, що треба докупити. Ай, розсипала трошечки. Кускус класно рятує, коли немає гарніру і взагалі не встигла щось приготувати. І зранку на сніданок запарюємо кускус. Це класна тема. Не так. Ось так. Зараз буду готувати грибний крем-суп і, як завжди, поділюсь з вами рецептом. Отже, для приготування нам потрібні шампіньйони, десь грамів 350, одна цибулина, вершки 150-200 мл, сіль, чорний мелений перець та сушений чесник. Це все за смаком. 20 грамів вершкового масла та дві упаковочки десь грамів 150 плавленого сиру. Спочатку нарізаю цибулю, цибульку я ріжу півкільцями, ставлю на плиту кастрюлю, наливаю туди рослинну олію і висипаю цибульку, щоб вона смажилась. І в цей час ріжу гриби, і гриби ріжу я на 4 частини. Після того, як цибулька трохи підсмажилась, стала такою напівпрозорою, в кастрюлю я додаю печериці і ретельно все перемішую.
Поки смажаться печериці з цибулею, я підготовлюю плавлений сир, я його ріжу на дрібненькі шматочки. До речі, за бажанням можна натерти його на терці, але я вирішила нарізати, бо для мене так швидше і потім не треба відмивати терку від сиру. Після того, як випарилася зайва рідина з грибів, я їх ретельно перемішую, додаю вершки, також додаю 20 грамів вершкового масла і додаю плавлений сир. Після того, як сир розтопився, в кастрюлю я додаю сіль, сушений часник та чорний мелений перець. І з цього моменту треба постійно перемішувати суп, щоб він не підгорів. Після того, як всі інгредієнти між собою потоваришували, всі спеції віддали свої смаки, в кастрюлю я додаю воду. Води я додаю десь 800 мл. Водичка гаряча з чайнику і вже кип'ячена. Проварюю все разом ще хвилинки 3, вимикаю плиту і збиваю все блендером. Ось така виходить консистенція супу, але через деякий час він стає густіший, отже, я накриваю його кришкою і даю час настоятись. Готую сухарики, чорний хліб порізала на дрібненькі кубики і підсмажую його на сковорідці.
Ну що, ось такий вийшов крем-суп. Я ще прикрасила його сухариками та зеленню. Я, до речі, вже скуштувала. Це дуже смачно. Готуйте і ви, і нехай вам теж смакує. Після смачного обіду повертаюсь до домашніх справ. Зняла з сушарки постільну білизну і треба її попрасувати. Взагалі я не фанат прасування і дуже рідко прасую постільну білизну, але іноді, коли є на це час, то хочеться попрасувати. Для мене то такий спосіб відволіктись від думок і розслабитись. Одяг наперед я ніколи не прасую, прасую тільки перед виходом з дому, бо все одно в шафі з часом він мнеться. Тут у мене в прасці закінчилась вода, додаю водичку, воду завжди використовую ту, яку ми п'ємо і купуємо в магазині. Ну що ж, все попрасовано, вимикаю праску, складаю постільну білизну, несу її в шафу, де вона зберігається. І на цьому сьогодні всі мої домашні справи зроблені, тепер можна і відпочити. Ну що ж, друзі, я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Попереду новий робочий тиждень. Тож бажаю всім успіхів, натхнення та гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!